В Україні є тридцять вісім кардіохірургічних центрів, двадцять вісім з яких виконують операції на відкритому серці. Лише за минулий рік усі ці центри виконали майже п'ятдесят тисяч операцій. Насправді це дуже мало, каже провідний директор Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. В Європі роблять значно більше.
Для порівняння з Європою ми робимо в три рази менше, з Австралією в чотири рази менше, з Сполученими Штатами в шість разів менше, ніж потрібно на мільйон населення виконувати таких операцій.
Однак в Україні їх проводять за найсучаснішими методиками та новітнім обладнанням. Дуже багато виконують ендоваскулярних операцій, тобто без розрізів серця. На форумі демонстрували одну з них – унікальну операцію, яка робиться лише в інституті Амосова та дуже рідко в європейських країнах.
Так званий гібридний підхід, тобто буде і невеличке хірургічне втручання, а потім все, основна операція буде виконуватися ендоваскулярно. Ми виконали біля дев'ятнадцяти операцій в інституті Амосова, але в інших центрах вона не виконується. Для цього і проводяться конференції, для того, щоб показати колегам, якщо треба навчити їх, що виконувати такий тип операцій.
Охочі до навчання в Івано-Франківській клінічній лікарні. Тут є сучасне кардіохірургічне відділення. За короткий час зроблено уже тридцять дві операції, а досвід лікарі черпають від європейських і київських фахівців.
От ми зараз зробили таку модель, що практично до нас з Києва приїжджають ведучі спеціалісти, ті кардіохірурги, які зробили там по тисячі, по дві тисячі, по п'ять тисяч операцій. З ними стоять наші молоді лікарі, які вчаться. Вони їдуть туди, цілі бригади їдуть в Київ, в Інститут Амосова. Це анестезіологи, це анестезистки, це операційні медсестри, це санітарки. Ціла бригада, яка вчиться, вчиться від того, як правильно помити підлогу, як обробити стіл і як накласти шви на артеріях, які йдуть до серця. Це дуже важливо.
В Івано-Франківській лікарні сподіваються за чотири роки стати провідним кардіохірургічним центром у світі.
Ми будемо говорити вже про Івано-Франківськ як базовий центр, де розвинена хірургія.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.